Вітаю на уроці української мови. Тема сьогоднішнього уроку – слова, назви ознак. Подивись уважно на цю чудову картинку. Осінь має безліч пензликів та різнокольорових фарб. Багато роботи у неї. Щодня вона перефарбовує листочки на деревах, травичку на лугах та полях, плоди. Небо стає то синім, то блакитним. Ось така вона чудова рання осінь. Природа навколишнього світу різноманітна і барвиста. Спробуйте впізнати кольори, у які пофарбувала природу наша красуня осінь. Так, залишається багато зеленого кольору від літа, але осінь додає жовтий, червоний, оранжевий кольори у природу. Впізнай за кольором називається гра, яку я тобі пропоную. І добери назви предметів таких кольорів. Давай спробуємо. Який це колір? Жовтий. Що ж це за предмет? Банан. Що це? Лимон. Що чи хто це? Курчатко. Це курчатко. А що це? Бублики. Абсолютно правильно. Що ж об'єднує всі ці малюнки? Вони всі жовтого кольору, молодчинка. А що це? Якого воно кольору? Червона цеглинка конструктору Лего. Давай спробуємо дізнатися, що ще буває червоним. Помідор. Що це? А як називається ця квітка? Це мак. Що це? Вишеньки. Всі ці предмети теж червоного кольору.
А нас же чекає який колір? Зелений. Зелена що? Капуста. Зелений хто? Жабка. Зелене що? Ягода. А що це за ягідки, які такі дуже смугасті? Це ягоди агрусу. І ще ми поговоримо про який колір? Синій колір. Синього кольору що? Кулька. Синього кольору що? Відро. І синього кольору що? Море. Абсолютно правильно. Час попрацювати в посібнику. Нам знадобляться сторіночки 12 та 13. Відшукай їх, будь ласка, та відкрий. Перше завдання на сторінці 12. Розглянь малюнки і назви спочатку спільні ознаки предметів, а потім відмінні. Якого кольору троянди? Так, помаранчевий або оранжевий колір, рожева троянда та червона троянда. Це спільна ознака чи ні? Ні, це відмінна ознака, вони розрізняються за кольором. А які квіти за розміром? Є висока троянда, а є низькі троянди. А що ж у них спільного? Це квіти, правильно, а ще у них у всіх зелені листочки та зелені стебла. Хто це? Метелики, згодна. Давай з'ясуємо, що в них спільного, а що відмінного. У обох метеликів є крила, молодчинка. Вони однакового розміру. А що ж відмінного? Давай шукати. Якого кольору метелики?
Один рожевий, а другий метелик зелений. А які комахи за розміром? Однакового розміру, молодчинка. Розглянь малюнки. У нас два кораблика. Що в них спільного? А що відмінного? Так, давай розберемося, з чого вироблені ці кораблики, як ти думаєш? Один дерев'яний, а інший паперовий. Чудово. А які вони за розміром? Один великий, другий маленький. Так, вони розрізняються за матеріалом, з якого зроблені, та за розміром. Давай запам'ятаємо правило. В українській мові є слова, які називають ознаки предметів. Назви ознак відповідають на питання який, яка, яке, які. І ще раз скажемо ці питання. Який? Яка? Яке? Які? Який виноград? Солодкий, так, фіолетовий. Яка чашка? А який чай в цій чашці? А яке вікно? А які шишки? Кожен розказав щось своє, що побачив в цих предметах. Але назви ознак відповідають на питання які, яка, яке, які. Давай прослухаємо та відгадаємо загадку, добре? Ми гадали, там, де жито, сонечко цвіте. А то виросло за літо, сито золоте. Що це таке? Так, це соняшник, абсолютно правильно. Квітка соняшнику. Ще одна загадка. Ці червоні парасолі – літні вогники у полі. Їх багацько всюди так. Ніжна, гарна квітка.
Мак. Точно. Червоні парасольки – це квітка маку. Але що це за сито та парасольки? Давай роздивимося ближче. Яке сито? Подивись на малюночок. Ось воно, наше сито. Кругле, жовте. А ще донце сита виглядає, наче в малесеньку клітиночку. А який соняшник? Теж круглий, теж жовтий. І серединка у соняшника теж схожа на сито, правда? А тепер подивимося на парасольку та маки. Яка парасолька? А які маки? А які вогники? Звідки вони тут? Квітка маку схожа і на парасольку своєю формою, і на вогник своїм кольором. Саме тому в загадці і використали такі слова. Давай порівняємо разом предмети. І з'ясуємо, що спільного, а що відмінного у соняшника та мака. Як ти думаєш? Спільна форма. Згодна, вони обидва круглі. Це квіти, і це теж правда. А що відмінне? Соняшник жовтий, а мак червоний. Молодчинка. А ще соняшник велика квітка, а мак маленька квітка. Наступне завдання теж читання. Тож, якщо ти вже вмієш читати, постав відео на паузу та прочитай віршик самостійно. Коли дочитаєш, повернись до перегляду. Якщо ж не вмієш, то сідай зручніше і послухай цей віршик. Віршик називається «Веселка».
Заходився дощик поливати квіти, та зненацька сонце вийшло із-за хмари, щоб усе довкола в променях зігріти, щоб краплині кожній тепло-тепло стало. І сплелися барви у рясні намиста. Подивилась хмарка радісно в люстерко. Від землі до неба, від села до міста різнокольорова світиться веселка. Ось такий чудовий віршик про веселку ми з тобою зараз прослухали та прочитали. Тож, давай з'ясуємо, який же був дощик? А яке сонечко? А яка хмарка? Пригадай, яка була краплинка? А які барви веселки? Придивимося до нашої веселки. У неї цілих 7 кольорів. Червоний, оранжевий або помаранчевий, жовтий, зелений, синій, блакитний та фіолетовий. А які ж намиста потрапили на веселку? Намистинки з дощика, з дощових крапель. Якою стала веселка? Чудово, молодчинка! Давай з тобою пограємо. Упізнай предмет. Я тобі називаю ознаку предмету. Якщо ти вмієш читати, прочитай самостійно. І вгадай, про що мова. Круглий, великий, гумовий, рожевий. Це м'яч, точно. Якщо вмієш читати, читай сам. Якщо ж ні, слухай уважно. Кругле, жовте, пекуче, велике – це кругле, жовте, пекуче, велике – це веселка чи сонечко? Сонечко, звичайно, це сонечко. Пограємо ще трошки. Пахучі, красиві, польові, високі.
Пахучі, красиві, польові, високі. Даю підказку. Квіти. Правильно. І ще разочок. Якщо вмієш читати, прочитай. Якщо ні, прослухай. Рідна, дорога, найкраща, люба. Хто може бути найрідною, найкращою? Так, це мама, наша мама, абсолютно правильно. Що ж, всі завдання виконані. І ми дісталися до кінця уроку. Нас чекають крапельки з настроєм. Який настрій у тебе в кінці уроку? Яка ти крапелька? Розфарбуй в зошиті потрібний квадратик біля крапельки. А я розфарбую свій квадратик, бо у мене дуже гарний настрій. Ось так наш урок і добіг кінця. Я тобі дякую за твої старання і роботу на уроці. І до нових зустрічей. Гарного тобі дня!